Дослідження синхронного генератора. На екрані показано робоче місце, де виконується лабораторна робота один С. Сам синхронний генератор, паспортна табличка із його номінальними даними, електричний двигун, який приводить в рух генератор. Це вимірювальні прилади, що використовуються в лабораторній роботі. Амперметр в колі обмотки збудження, герцметр, амперметр і вольтметр в колі обмотки якоря. Реостати регулювання струму збудження синхронного генератора. Реостати регулювання струму збудження приводного двигуна. Запускаємо приводний двигун, подаємо збудження на синхронний генератор. Генератор виходить на режим неробочого ходу. При розімкненому колі навантаження знімаємо характеристику холостого ходу. Це залежність електрорушійної сили синхронного генератора функції від струму збудження. Плавно зменшуючи струм збудження синхронного генератора за допомогою регулювальних реостатів, отримуємо різні значення електрорушійної сили. Записуємо дані у відповідну таблицю. Для зняття інших характеристик синхронного генератора необхідно використовувати навантаження. В якості навантаження в лабораторії застосовується водяний реостат. Він має ножі металічні клиновидної форми і бак, всередині якого знаходиться розчин лугу. Під час роботи ножі занурюються в луг. Чим глибше, тим більший буде струм. Поступово занурюючи ножі водяного реостата в воду, знімають зовнішню характеристику синхронного генератора, залежність напруги генератора від струму навантаження при незмінному струмові збудження та частоті напруги.
При дослідженні регулювальної характеристики синхронного генератора необхідно підтримувати незмінне значення напруги на затискачах генератора. Це робиться за рахунок зміни струму збудження синхронного генератора. Остання характеристика в даній лабораторній роботі – це характеристика трифазного короткого замикання. Виконується при закороченій обмотці синхронного генератора самій на себе. Закорочення обмотки здійснюється на стороні водяного реостату за допомогою перемичок. Плавно підвищуючи струм збудження закороченого синхронного генератора, знімають характеристику струму короткого замикання в залежності від струму збудження. Так досліджуються основні характеристики синхронного генератора.